Белейчик Андрій Ілліч народився сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у селі Стрілки Старосамбірського району на Львівщині, де на той час проживала родина Марії та Іллі Белейчиків. Там малий Андрійко закінчив перший клас. У дві тисячі п'ятому році мати з двома синами та дочкою переїхали жити в рідне село Горішнє Залуччя. Тут пройшло його дитинство. Починаючи із другого класу, навчався у Горішньозалучанській загальноосвітній школі першого-другого ступенів. Підростав, мужнів, ставав надією, опорою і, вірилось, підтримкою для батьків. Зростаючи неподалік бистроплинного Черемошу, Андрій знав усі стежини в лузі, ловив кожну мить, щоб побути наодинці з природою, посидіти з вудкою чи просто так, на березі ріки, помилуватися красою буйних лугів, послухати як найкращу мелодію шум її нестримної течії, щебет солов'їв у травні і тужливе журавлине курликання у вересні. Бо музику він любив понад усе, особливо живу музику рідного покутського краю. Будучи працьовитим, скромним і добродушним, поспішав жити повноцінним життям з усіма його радощами і прикрощами, не нарікаючи, долав труднощі, ніби відчуваючи, що доля відвела йому надто короткий відрізок часу на землі. Після закінчення у дві тисячі тринадцятому році школи навчався у Чернівецькому залізничному ліцеї, здобув спеціальність касира та чергового по станції, та працювати за обраним фахом Андрієві не судилося. Весною дві тисячі вісімнадцятого року був призваний на строкову службу у прикордонні війська Збройних сил України. Служив спочатку у Чернівцях, згодом у Чернігові. Армійське життя подобалось Андрієві, тому після закінчення строкової служби підписав півторарічний контракт. Кар'єру військовослужбовця продовжив у місті Краматорську Донецької області. Переконавшись у правильності власного вибору, другий контракт уклав уже на три роки. Його військова частина базувалася у Коломиї. З першого дня повномасштабного вторгнення ворога на нашу землю Андрій був там, де найважче, захищав і визволяв Донбас. У серпні дві тисячі двадцять другого року отримав поранення. Після нетривалого лікування знову передова. У бою під містом Бахмут двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять другого року на двадцять п'ятому році життя Андрій Белейчик загинув. Йому помирати було ще не час. За нього, за мене, за тебе у розквіті сил впав за кожного з нас, героєм злетівши до неба.